Добрий день! Наша тема називається Our Hobbies, що має значення наші хобі. Ви дізнаєтесь, як сказати англійською, що вам подобається чи не подобається щось робити. Ми можемо використовувати like, love з закінченням ing або don't like з тим же закінченням. Для того, щоб сказати, як ми ставимося до певної діяльності. Давайте подивимося приклади. I like fishing. Мені подобається рибалити. I like flying kites. Мені подобається запускати змія. I like taking photos. Мені подобається фотографувати. I love riding bikes. Мені подобається кататись на велосипеді. I love swimming. Я люблю плавати. I love playing hockey. Я люблю грати в хокей. I don't like flying in a plane. Мені не подобається літати на літаку. I don't like cleaning shoes. Мені не подобається мити взуття. I don't like playing the guitar. Мені не подобається грати на гітарі. Тепер трохи потренуємося в описі того, що ми бачимо. I like fishing. I like flying kites. I like riding horses. I like driving cars. I like playing badminton. I don't like cleaning shoes. I don't like cooking. I don't like playing the piano. I don't like playing hockey. I don't like cleaning my grandpa's car. Ми можемо використовувати like та дієслово з закінченням ing, щоб дізнатися ставлення до певної діяльності. Do you like? І до дієслова додаємо ing. Це буде питання, чи подобається тобі щось робити. Відповідь на це питання Yes, I do. Так, подобається. No, I don't. Ні, не подобається.
Do you like fishing? Тобі подобається рибалити? Yes, I do. Або No, I don't. Do you like flying kites? Тобі подобається запускати змія? Yes, I do. Або No, I don't. Do you like taking photos? Тобі подобається фотографувати? Yes, I do. No, I don't. Do you like flying in a plane? Тобі подобається літати на літаку? Yes, I do. No, I don't. Do you like cleaning shoes? Тобі подобається мити взуття? Yes, I do. No, I don't. Do you like playing the guitar? Тобі подобається грати на гітарі? Yes, I do. Або No, I don't. Потренуємося. Як поставити питання? Тобі подобається грати в настільний теніс? Do you like playing table tennis? Наступне. Тобі подобається грати в хокей? Do you like playing hockey? І останнє. Тобі подобається малювати фарбами? Do you like painting? Ми можемо використовувати like та дієслово з закінченням ing, щоб дізнатися, як він або вона ставляться до певної діяльності. Якщо ми говоримо про третю особу однини, тобто він, вона, воно, he, she, it, то до дієслова допоміжного do додається закінчення es. Es. Давайте подивимося приклади. Does Kim like fishing? Чи подобається Кім рибалити? Відповідь буде Yes, she does. Або No, she doesn't. У відповіді у короткій також додається до допоміжного дієслова do es. Does Tom like flying kites? Чи подобається Тому запускати змія? Yes, he does. Або No, he doesn't. Does Mike like taking photos? Чи подобається Майку фотографувати? Yes, he does. No, he doesn't.
Does Sue like flying in a plane? Чи подобається Сью літати на літаку? Yes, she does. Або No, she doesn't. Does Stella like cleaning shoes? Чи подобається Стелі мити взуття? Yes, she does. No, she doesn't. Does Mira like playing the guitar? Чи подобається Мірі грати на гітарі? Yes, she does. No, she doesn't. Потренуємося. Як поставити питання? Чи подобається їй грати в бадмінтон? Does she like playing badminton? Йому подобається плавати? Does he like swimming? Йому подобається грати в баскетбол? Does he like playing basketball? На сьогодні все. До зустрічі в наступних уроках. До побачення!